Що ти нерозумний, чого ти? Так, всім привіт. Ну все-таки надумали ми лютика нашого здавати. Отакий він бичечок. Бо знаєте, чим далі, тим, тим він стає такий агресивніший. То якось не хочеться. Та зараз вже і корів немає, ми його так тримали, щоб була, можливо, які так осінню там де-не-де по одній перебігають корови або бігають, є такі, що пізно теляться. А він далі, чим далі, тим стає такий сердитіший. Коли, наприклад, підстеляю або гній вчищаю, то він бере так цепа, здає в цю сторону і з розгону старається порвати. Такий вже, як, як розумієш, як йому треба скаче. Ну, зараз я, правда, його за крильце причепив, отам прив'язав. Зараз машина під'їде, будемо здавати у Рівний городок. Також там і Руслан, Руслан буде здавати, ми з ним якось так виходить, що завжди разом бички здаємо. То побачимо. Ну, такий він, здається, якби і не худий, але такий, щоб не дуже, щоб, щоб то був би пасяний. Бо коли він, коли він стрибає по хліві, то він і не поправляється. Він все дивиться, щоб когось на роги взяти. А тоді вже заберемо собі. Тут упорядкуємо хліва, трошки піска підсиплю, бо тут знизу не бетон, а пісок. Сіни керхером змию. І приведемо штук два, можливо, два, мабуть, більше не, не треба. Бо тут так трохи ручної роботи багато, треба гній підчищати. Зараз і ціна трошки нижче виходить. Я думаю, що ближче до водохреща після коляд має піднятися. Зараз шістдесят три гривні по виході. Ну, на м'ясокомбінаті вони якби переводять тушку зважують, тоді переводять на живу вагу і шістдесят три гривні за кілограм. Ну, але воно, знаєте, все одно краще виходить, як по місцю продавати заготівельникам. Було б ще краще, щоб, можливо, і переробити, але ще ми до того не готові. У першу чергу це немає ніякого приміщення. Якось і думали так, що, можливо, щоб, щоб які поросят пару штук кормить, і бичечка, і попробувати, що на тушонки, а що здати, щоб ковбаси зробили б, у нас так здають. Але щось так подумали, ну, наприклад, куди це все м'ясо такі об'єми подіть, щоб його там якось обрізати. У хату тягнуть такі костомахи, то це вийде вже не хата, а цех переробний. Можливо, коли що, щось зробимо. А так, наприклад, щоб, щоб продавати там м'ясо, то щось у нас взагалі не користується таке м'ясо попитом. Всі курятина і свинина. Зараз замірюю, вже хочу і гляну. Обично я ставлю ставку, що, можливо, п'ятдесят кілограм обжене оцю ленту. Але візьму тут граблі, треба прокинути буде. Самий рекорд це був, вроді би, сімдесят п'ять чи вісімдесят п'ять. Обігнали цю ленту, це наш крепиш. Він такий гарний був. Плотненький. Зараз глянемо, що по кілограмах покаже.
Не люблю, коли такі грязні, але його ж не підійти нічого не зробить. Що ти, дурний на всю голову? Лютик, то ми ж хотіли б з тобою жити мирно. До дівок водив тебе, що тобі ще не так? Ну все, вирівняйся, щоб порви ще носа. Стой, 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 Лютик. п'ятсот дев'яносто дев'ять. День дуже тріпається. Зараз показує по верхній шкалі п'ятсот дев'яносто дев'ять, по нижній, по нижній п'ятсот п'ятдесят шість. Ну, думаю, шістсот п'ятдесят кілограм буде. Так, приблизно. Бо вже декілька штук звали, то якийсь такий орієнтир трохи є. Але, знаєте, такого бичка більше не хотілося б. Тоді попередні, тоді брали якось нам те ще такого маленького дала, то викормили. Попередні чотири купляли по людях, то... Ну, Валера трошки був такий із характером. Мурчик то, то взагалі дружбан був. А це отакий наш кораблик. Казали, як кораблика назвеш, так і попливе. Що ти, Лютик? Тоді глянемо по відео, скільки, скільки йому буде це від народження. Бо ми його купляли у віці, йому було сім місяців. То подивимося. Ну, але він трошки на куривок стрибав, мабуть, енергію згонив. Тепер до поросят ще зайдемо, глянемо. Кукурузу наверх кидаємо зараз. Сітки. А вже полтиця трохи нас хліви вже позапускались. Отакі вони ж зараз вже відкинуті від, від свині. То собі харчуються, де і все. Тоді було прохладно, то й мух не було, зараз потепліло, знову мухи появились. Леся то все, все ліпучки чіпляє. Добре, виходимо, зараз буде вже машина їхати. Ще раз <laughs> заглянемо. Зараз відчеплю вже його, хай трохи ще, поки машина не приїхала, то хай побуде просто так. Що ти, малий?
Отак, тепер зараз гляньте, мож, можливо, хіба вже якби успокоївся, що ми його так прив'язали. Зараз гляньте, що буде робити, коли заходжу до його. Лютик, лютик. І зараз здає взад, і тоді з розгону реве цепа. Лютик. Отакі справи, отакий наш лютик. Чого ти, малий? Ти сюди вже хочеш скакати? Чого ти? Обично, знаєте, ну є такі тварини, що люблять, щоб їх погладили б. А цей не любить. О, давай, стукай головою.
Всім привіт! Зараз якраз ми вже чекаємо машину, виїхала з Малого Вербча. Коли наш бичок сердитий, то ми так і вирішили його продати. Але коли вже машина під'їжджає, то якось і шкода, Коля.
Трохи є вже.
Трохи є вже, але ще находив, погладив, то знову він стрибає. Щось ми так не схотіли його тримати, такого сердитого. Вже машина під'їжджає.
Наперед трохи і все. Там ось не було. Просто вперед їде.
Коля, а що не можна у двір?
А вони такі трохи до брами скачуть недобре, так.
Ще я два бики загружу, та я вже нікуди не поїду.
Дай Боже.
А ти що, бля, я?
Що там той перший заходить?
Та ти що? А в бутейку це ще вірвався тут.
А брейка теж бичок?
Робота, да? Так. Тоже висока. Колодку давай, може, трохи. Стара вона вже після. вісімнадцять років, коротше.
А як продавали, то шкода було?
Казали, що да, а такий коровник вже не скоро буде.
Я зараз причеплю все, зроблю тобі дам поза одного.
Ох, що
Так, один.
Я думаю, більше за мого. Що, що в ямі?
Так. Ти коти все береш.
Та ну, вже зразу. Давай поки два, а ти од'язуй.
Бери на цю. Я од'яжу. І просто зразу я буду натяжку держати, щоб на тебе не пішов, він зараз зараз буде скакати.
Ну, я на, на бокс хочу.
Мені проще його зарізати, чим зачіпати. О, стой, стой.
Все є, все. Ой, контролюємо, він буде йти. Смирненько. Ой.
Ну, ти бачиш, кольце і кольце, бляха. Е, здоровий, бикий. Грубий такий.
Іди.
Тут треба і сюди покольцювати, так без проблем.
Да-да. Іди.
Так і що? Руки нарвав, що не. Ну, грубий, здоровий. Я сам всі стояв. Ти не в чому керкра, ні?
М-м.
Говна.
Ага.
Ого,
Подожди, ну.
Чіпив.
Так, це очепив.
Давай, давай мені його.
Тепер
Ти держи, а я буду в'язати роги.
карабіном закинь ще його.
Держи, держи, я зараз чіплю тебе. Держи, ну, колеса, що не падає.
Угу.
Стой, стой, стой. Такі роги гострі, а чого ти? Не запав?
Ще трошки. Опа, єсть. Так. І тепер я.
Ах, не я чіплю там.
Стой, стой, стой. Ще вузло не нав'язано. Так. Стой, люди. Зараз приїхали до наших менших бичків. Якраз вони лежали, почули, що ми, то зразу бігом цю сторону лежать отак з цієї сторони. Лютика вже ми продали остаточно, то виходить по кілограмах, знаєте, я вгадав один до одного. Якраз плюс п'ятдесят кілограм більше, як по ленті. Бо у нас якісь, ну, раніше продавали бички, то якісь виходить такі вони по опитаності більш-менш однакові. Ото був крепиш один більш такий масивний, то він трохи більше ленту обігнав. А так плюс п'ятдесят кілограм. Ну, ми його брали у віці сім місяців, і у нас він був рівно рік, рік і чотири дні. То по кілограмах я розбив, наприклад, ці кілограми, ну, взяв від народження, наприклад, що він народився тридцять п'ять кілограм, то вагу набирав кілограм сто вісімдесят грам, і що на ці всі дні. Якось так у нас приблизно виходять завжди такі привіси. То ще й на куривок. Трохи ганяв на гульки він часто.
Ну, такі в нас новини. Коли продажі, це, звичайно, добре. Та він такий трохи яркуватий, бо нам писали, що до біди недалеко, щоб не жартували всім. Але є така новина не дуже. На одного бичечка у нас поменшало. Пропав бичечок у нас. І такий, знаєте, один з самих більших. Зараз, можливо, побачите, якого немає. Бо того, що всі глядачі його саме, саме його знають. Це наш красунчик. Ви знаєте, я обично приїжджаю, можливо, там, як коли, коли сім, вісім. А сьогодні якраз машина була на, на дев'ять. Вона їхала спочатку на Мале Вербче, то я тут зустрів в селі, думаю, зразу, щоб зранку не їхати до бичків, а зустріну машину по дорозі зразу приїду сюди. Трактором там комбікормом, поки до дев'яти годин намолов, можливо, які без десять було дев'ять. Виїхав, зустрів, показав дорогу, там малому Вербчі чоловік зустрів. І приїхав, то приїхав, висипав мішка комбікорму, включив воду зразу, щоб набиралася, прийшов ворушити сіно, щоб, ну, бо як, як я раніше показував, так трохи його страмбовують, не дуже їсти хочуть. А там, ну і там бичечок лежить. То ви знаєте, така, така ситуація не дуже в нас вийшла. То я тоді зразу Лесі нічого не говорив, думаю, приїду, тоді скажу, бо зараз почне голосить. Що вже, ну це, це і бідою, то, мабуть, гріх таке називати бідою, бо це господарство, різні ситуації бувають. Але так і не дуже гарно. І тоді, знаєте, якраз треба було бички погрузити, і корів там сусіди здавали. То я тоді вже приїхав і прибрав його, все діло, та й все. То він був такий надутий, то хто знає. Я приїхав вчора, вчора приїжджав вечором, вже змеркало, то якби нічого не було, він не хворий, не, ну там не в'ялий, чи, чи якийсь не підутий, нічого, все добре було. І по кормах так само, це вже ж місяцями кормимо. Ото, ну, лушпайки почали давати тижнів мо два, можливо три, яких лушпайки даємо від кукурузи. То вони, я не думаю, що щось нашкодять. Ну, це ж не, не то, що перший раз сипнули, зразу щось недобре стало. То зараз приїжджали, знаєте, аж страшно вже в хлів заходить, що то так приїхав і такі, така ситуація неочікувана. Ну, але то таке, нічого страшного. Вже, я знаю, я знаєте, речі такі, які вже повернути не можна. Оце, наприклад, от такі. Сьогодні просто такий трохи настрій не дуже не хочеться працювати, то зараз матеріал позавожу на будівництво, так ще бетон не залитий, а тоді вже будемо заливати. Бістренько його, щоб поприв'язувати, тоді якийсь, можливо, буде такий більший контроль за бичками, хто з'їв, хто не з'їв. Хоча вечором всі стояли біля кормушки, і наш красунчик, і все. То це або просто його піддуло, і він так надувся, або просто коли вже, коли вже помер, тоді, і тоді його надуло. Я зразу приїхав, ну, приїхав, за вилки взяв, тут розсипав усе, бачу, що такий наду, надутий лежить. Зразу бігом з тої гарачки, знаєте, схватився, побіг по ножа, думав пробить. Але прийшов, то вже він не живий був.
Ось такі справи у нас. Що, Лесь, соплі жуємо?
Чого? Тож кажуть, не пропадає в кого?
Хто нічого не, не тримає, звичайно, так.
Нічого не тримає.
Ну, але все одно, знаєте, якось люди корову здають, то, то так привикають до її, що то ми, ми також його із, можливо, там з чотирьох чи з трьох тижнів викормили, то, то так якось. Ну і що там казати, він у нас був, у нас був такий самий, самий улюблений. Його така розмальовка була, він такий окрас мав гарний. Напланували, напланували багато ми на його, що, що зразу тільки його забираємо, це кандидатура номер один, а тоді другого когось будемо підбирати. Так вже вийшло. Але нічого, це означає, що значить, треба рухатися вперед тільки. Сьогодні такий робимо день розслабончика, далі продовжуємо. І треба все-таки, ну бачите, фотопастки там простіше, там все у нас із цим добре по фотопастках. Але просто треба всередині все-таки, щоб було б, був би відеонагляд. Хоча, можливо, нічого не допоміг би. Навіть, наприклад, я, я приїхав би не на дев'ять годин, а на вісім годину не врятувало б. І, можливо, там що вночі зробилося, чи, можливо, який бик вдарив. Але просто, що підути, то мені здається, що я з Русланом говорив, то Руслан каже, якщо він так, наприклад, то він так не підувся швидко. Ну, якщо, наприклад, якоюсь другою, це чисто, що його підуло, і він так. А так треба, щоб був відеонагляд. Ну, це так ми вже себе заспокоїмо, а там він чи поможе, чи ти його також не будеш дивитися цілу ніч за ним. Нічого, ці... Що ви, бічечки? Добре, нюні розпустили, продовжуємо.
Зараз ми приїхали мотоциклом, то Коля так аж спішив, щоб заглянути у хлів. Але коли прийшли до хліва, то каже, мені аж щось страшно вже й заходить так, що так побачив на рівному місці, все так гарно ріс.
Значить, так треба.
Значить, так треба, ми так поговорили. Ну, так, так треба, що ж. Старші люди кажуть, не пропадає в того, хто не тримає, то ж так. Якщо не тримаєш, то нічого не пропаде. Але це ж таке. Поїдемо вже. Ти будеш готувати.
Ну.
Пісок будеш, щебенку привозити. Мухи. Потепліло, то вже мух побільшало. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!